Привіт, тельці! Вітаю вас знов на каналі Астроната. З вами я, Наталі, ваш астролог, і це ваш прогноз на листопад 2025 року. Листопад стане для вас місяцем глибоких перетворень, дорогі тельці, і у стосунках, і у фінансах. Це час, коли питання довіри, взаємних обмінів, спільного бюджету, емоційної близькості виходять на перший план для вас. Ви можете по-новому відчути баланс між мої ресурси і наші ресурси, як матеріальні, так і енергетичні. Тому у нас ще в листопаді три планети починає ретроградити, тобто сповільняти нас для того, щоб ми щось переробили. І про це все ми сьогодні з вами поговоримо. Нагадую, прогноз краще дивитися спочатку по асценденту і потім по сонцю. Якщо ви не знаєте свій асцендент, напишіть мені в коментарях дату, місяць, рік, час і місто народження, і я вам його визначу. Ми в коментарях прекрасно з вами спілкуємось. Всі, хто до мене звертається з цим проханням, всі отримують свої відповіді. І вже дивитесь прогноз за знаком асцендента і потім по сонцю. Тому що в таких загальних форматах прогнозування саме асцендентні прогнози, вони більш інформативні. Але у кого сонце дуже сильне, може і сонячний прогноз також більше програватися. І не забудьте поставити лайк, підписатися і підтримати розвиток україномовного астрологічного контенту. До речі, в моєму телеграм-каналі вже є подяка вам за це. Безкоштовне відео, де я показую, як самостійно скласти свій індивідуальний прогноз на місяць за методом Лунар. Ви зможете побачити, на чому саме вам, не всім овнам, тельцям чи дівам, асцендентам чи сонячним, не для всіх, а саме для вас, що означає кожен місяць кожного року. Тому на чому сфокусуватися, на що зробити упор, на фінанси, на роботу, на стосунки, на здоров'я чи на родинні питання. Ви навчитеся планувати для себе особисто кожен місяць кожного року. Посилання даю під цим відео. Ну, а тепер давайте поговоримо про головні події листопада для вас, дорогі тельці. Починаємо місяць з напружених аспектів. 4 листопада Марс, по-перше, переходить в Стрільця і робить одразу напружений аспект до Урану і торкає ваш восьмий і другий сектор гороскопу. А це сектор фінансів. І цей день, він такий вибуховий, наелектризований, він дає таку потужну, потужну напругу. Марс переходить у ваш восьмий дім і буде там до 16 грудня. І активує взагалі тему спільних фінансів, кредитів, податків, спадщини, глибоких таких трансформацій, спільного бюджету. Ось тут ви будете дуже активні. І саме в день 4 листопада він формує цей Марс напружений аспект.
І це момент раптових змін, фінансових проривів, викликів, можливі несподівані витрати в цей день, переглядайте фінансові зобов'язання, змінюєте взагалі джерело вашого доходу, чи навіть з партнером щось виясняєте на фоні спільного бюджету. Тож будьте уважні до угод і грошей, не робіть поспішних рішень в цей день. Утримайтесь від імпульсивних покупок, різких кроків, дайте час для того, щоб інформація осіла. Це період, коли старе фінансове мислення буквально ламається, щоб звільнити місце для нового рівня стабільності. 5 листопада повний місяць у Тельці у вашому знаку, у вашому першому домі. Повня – це вона висвітлює взагалі вас, але це енергія завершення. І тут потрібно, якщо ви робили щось по темі своєї зовнішності, своєї самопрезентації, тут ви отримуєте результат або завершуєте просто якусь, можливо, доглядову процедуру. І взагалі ця повня, вона висвітлює вас, ваш образ, прояв, самопрезентацію, і це для вас саме, тельці, гарний час, якщо ви хочете проявитися. Вас краще і яскравіше бачать в цей день, ніж всіх інших. Цей день може принести публічність, підбиття підсумків або момент, коли ви відчуваєте: ось я, ось моє місце і ось моя цінність. Тож дозвольте собі бути в центрі уваги в цей день, заявляйте про себе, розповідайте про свої проекти чи ідеї. Це гарний період для того, щоб займатися самопрезентацією, брендінгом і навіть змінити імідж. 7 листопада Венера, планета краси, задоволення, поліпшення, змінює знак Скорпіона, переходить в ваш сьомий дім. До 30 листопада вона тут буде і буде що поліпшувати. Вона поліпшує партнерські стосунки, колаборації, якісь жіночі колективи, якщо ви з кимось працюєте з жінками. Це такий м'який, гармонізуючий вплив, який відкриє двері для взаєморозуміння, кохання, співпраці, домовленостей і примирень, якщо для вас це актуально. В бізнесі це вигідні контракти, збільшення клієнтського потоку в цей день, повернення колишніх партнерів може відбутися. В особистому житті це така, знаєте, перемир'я і шанс побачити стосунки з нової глибини, відновити близькість з партнером, говорити по-справжньому в цей день. Ну, тому така порада: говоріть про свої почуття, не закривайтеся. Саме у відвертості в цей період, майже весь листопад, народжується гармонія. 8 листопада починається Період ретроградних планет. Перше, 8 листопада починає ретроградити Уран у вашому першому домі і буде ретроградити з 8 листопада 25 по 26 квітня 26 цей період. І Уран, він знов повертається у ваш знак, щоб остаточно завершити процес звільнення від старих шаблонів. Ви проходите фінальний етап великого оновлення, дорогі тельці, яке триває ще з 2018 року. Тож краще довіритися змінам. Якщо ви відчуваєте внутрішній імпульс все почати заново, починайте. Уран перевіряє вас на те, що чи не дуже ви сильно приклеїлися до стабільності. Вам потрібно переосмислити свій стиль, імідж, спосіб дії. І про цей астротренд окремо є відео на моєму каналі, обов'язково подивіться, посилання залишу під цим прогнозом, тому що Уран – це вибухова енергія, якщо не скористатися, ну, він змінить щось самостійно і не буде вас питати через біль, можливо. Тому ідіть, дивіться, щоб правильно сфокусуватися в цьому періоді, тому що він буде тривати аж до кінця березня 2026 року. Період з 10 по 30 листопада починає ретроградити Меркурій у вашому 8 і 7 секторі. Меркурій – це енергія вже попроще, вона уповільнює рух, повертаючи вас до фінансових і партнерських домовленостей. Це час для перекладання угод, обговорень спільного бюджету, повернення до старих клієнтів чи навіть колишніх коханих може бути в цей день, в цей період. Тож не поспішайте з рішеннями, краще перегляньте цифри, умови, зважте всі за і проти і використайте цей період для аналізу більше, для планування, для переробки чогось, для виправлення помилок, тому що нам даються ретроградні періоди для того, щоб ми зупинилися, передивилися, переробили, щоб піти далі. Я обов'язково запишу вам окреме відео, чекайте, ставте дзвіночки, щоб не пропустити. 12 листопада відбудеться з'єднання Марса і Меркурія, він вже буде ретроградний в Стрільці в вашому восьмому секторі. І це потужний момент для прийняття фінансових і стратегічних рішень. Це такий аспект ясності, дій, коли ви можете визначитися, як саме будете рухатися у сфері грошей, партнерства, кредитів, інвестицій, взагалі в темі восьмого сектору. І тут потрібно сформувати намір, що ви хочете трансформувати у фінансовому житті. Це дасть старт для того, щоб будувати довгострокові якісь зміни. Результат з'явиться в січні 2026 року, того, що ви зараз почнете вирішувати. Тут не потрібно чекати якихось швидких результатів. Саме тут, на ретроградному Меркурію, буде все пригальмовуватися і перероблюватися, щоб потім вже ви стартанули з повною силою. 12 листопада ретроградний Юпітер, також наша улюблена планета, починає ретроградити в раку в вашому третьому секторі. Юпітер повертає старі можливості у сферу навчання, спілкування, самовираження. Тут потрібно йти курси закінчувати, відновлюються якісь контракти з колегами, друзями, партнерами, сусідами, близьким оточенням, з ким ви працювали до цього. Тож звертайте увагу на інформацію. Саме ретроградити буде Юпітер також до весни 26-го року. Це тривалий період. Звертайте увагу на інформацію, що повторюється. Саме це буде підказкою на ваш розвиток. І в цей період можливо зростання доходів. Тому, взагалі, я про цей аспект запишу обов'язково окреме відео, щоб ви орієнтувалися, де будуть покращення, куди потрібно, що потрібно переробити і куди сфокусуватися. 20 листопада другий напружений аспект місяця у нас в конфронтації Меркурій і Уран торкає ваш перший і сьомий сектор. Напружена така конфігурація, день різких розмов, неочікуваних рішень, розривів. Якщо у стосунках накопилось якесь напруження, ось тут вийде все наружу. Не поспішайте, не будьте імпульсивними, дайте подіям добу, щоб вони, навіть дві, краще дві, щоб все устабілізувалося. Не все, що вибухає, варто гасити. Дещо має просто перетворитися заново. Тому ось цей аспект ми чекаємо і дивимося, що, а вже ж краще не вибухати і жити екологічно, але якщо є ці емоції, їх потрібно кудись виплеснути. 20 листопада новий місяць в Скорпіоні в вашому сьомому секторі. Новий місяць – це початок, це нова енергія. І це буде стосуватися ваших партнерських стосунків. Це може бути як новий союз, підписання контракту, старт співпраці або оновлення у вашому коханні. Тож відкривайтеся діалогу, все, що народжується зараз з іншими, має шанс бути довготривалим в цей час, тому все про любов. 21 листопада Меркурій буде з'єднуватися з Ліліт у вашому сьомому секторі. Саме 21 листопада будьте уважними до слів, до інтонації, до рішень у стосунках, тому що може з'явитися така спокуса реагувати різко або під впливом образи, емоцій, щось, краще відчувати провокацію, якщо ви відчуваєте провокацію, мовчати. Цього дня краще зберегти довіру і репутацію. Отак от. Будьте бдительними в цей день. 25 листопада з'єднання Венери і Меркурія в Скорпіоні в вашому сьомому будинку, тобто вам почекати день і вже гармонійний аспект, який допомагає відновити довіру, знайти спільну мову. Ось тут будуть успішні переговори, зустрічі, примирення, любовні якісь визнання. Тому ось тут ми все це робимо. Ми Вчора мовчали, а сьогодні ідеальний день для таких домовленостей, для підписання угод, для щирої розмови по душах. Тобто тут співпрацюємо і вирішуємо партнерські якісь стосунки. 30 листопада Венера переходить в Стрільця, змінює знак і буде йти по вашому восьмому сектору. І тут ви можете чекати фінансові покращення, виплати, підтримки, подарунки, бонуси. Тобто все, що не ви заробляєте, а що до вас приходить, надходить. Це гроші партнера, це вистрілить інвестиція, це може бути пасивний дохід, якийсь ви отримаєте. Або якщо вам актуально кредит, вам його дадуть. Це гармонійна хвиля, яка може принести вам матеріальну винагороду і глибше розуміння своєї цінності у партнерстві. Тож така порада для вас, тельці. Приймайте з вдячністю, тому що Всесвіт через інших людей дає вам енергію, яку ви колись вкладали. Тепер давайте підсумуємо прогноз на листопад 2025 року для вас, дорогі тельці. Це місяць глибоких емоційних і фінансових оновлень, перш за все. Головний фокус місяця йде на балансі у відносинах і грошах, чесність у партнерстві, відпусканні старих фінансових моделей і страхів. Переходьте, обов'язково переходьте в мій телеграм-канал, дивіться відеопрактикум по Лунар, щоб розуміти, де саме ваш особистий фокус листопада і будь-якого місяця, будь-якого року. Посилання залишу під цим відео. З вами була ваша астроната. До зустрічі у наступних прогнозах і нехай Всесвіт розкриває перед вами найсміливіші горизонти. Побачимось!